Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки, не забувайте в коментарях писати ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я ж у цьому відео пропоную розглянути матч сімнадцятого туру суботи, дев'ятого грудня. Це вже по хронології, получається, третій матч після матчів п'ятниці. Там у нас два матчі: Полісся Дніпро і Шахтар Верес. В суботу перший матч Л Н З Черкаси проти футбольного клубу Минай з Закарпаття. Минай і досі є найгірший по всім показникам клуб української прем'єр-ліги, на жаль. Минай вже шістнадцять матчів поспіль всіх рівнів і всіх турнірів не може виграти. шістнадцять останніх матчів. Я е, рахую і матчі Кубка України, і матчі Української прем'єр-ліги. Ну і якщо случаються, то і матчі товариські. Жодної перемоги в останніх шістнадцяти матчах, друзі. Це дуже невтішний результат. <clears throat> В свою ж чергу, перебуваючи на дев'ятій сходинці У П Л, турнірній таблиці, Л Н З Черкаси вже п'ять матчів не знає поразок. Це непоганий результат, як для новичка е, прем'єр-ліги. Та й взагалі дев'яте місце для клубу, який взагалі не має зірок, досить стабільний, рівний, навіть, я би сказав, нижче середнього рівня уровня футболістів підбір, але результат е, тішить і вболівальників черкащан, ну і керівництво команди. Я думаю, що для такого клубу такий старт, перший старт, та ще й в найвищому футбольному дивізіоні України, це неймовірно чудовий результат, я вважаю. Не знаю, як ви, можливо, хтось очікував набагато вищі здобутки. Можливо, хтось хоче, щоб одразу з першого ж сезону Л Н З здобув місце, даючи право на участь в Єврокубках. Я вам скажу, що в такому разі у Л Н З дуже багато конкурентів. Я думаю, ось з цим ви зі мною погодитесь уж точно. Е, я перед тим, як е, уже почати безпосередньо прогнозувати, хочу, користуючись нагодою, подякувати нашим е, добрим і щедрим підписникам і гостям нашого каналу. Ну, в першу чергу я дякую Олександру Кривенькому, В'ячеславу Старуху, а також підписнику, який назвав себе Ікс-генератор. Дякую вам, друзі, шановні підписники наші, за ваші донати. Я вважаю, що допомагати один одному – це чудова і добра річ. Дякую ще раз і дякую наперед всім, хто долучиться до наших зборів, до наших донатів. Нагадую, реквізити на донати знаходяться в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, а ми продовжимо розгляд і аналіз, а саме головне, прогнозувати почнемо матч Л Н З Черкаси Минай. Ви скажете, та давай уже скоріше аналізуй та і не мучай нас, не відбирай дорогоцінний час. Я вам скажу, друзі, хто хоче заощаджити свій особистий час, залітайте в телеграм-канал. Там я скидаю скріншоти по моїм ставкам, і ви не будете себе мучити прослуховуваннями і цими переглядами моїх е, довгих таких нудних відео. Посилання на мій телеграм знаходиться в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з відео. Там само, да. Там само, де і реквізити на донати. Дякую заздалегідь, що завітали і в наш телеграм-канал. А я скажу, що я думаю, е, в кого ще продовжувати вигравати, як не у самого, ну, доки що е, слабкого клубу У П Л. Я маю в виду, у кого ще можна вигравати черкащанам, як не у Миная.
Але ось чомусь мені підказує е, внутрішня інтуїція, що Минай колись то та повинен вистрелить. Ви розумієте, про що я кажу? І тому я вирішив не ризикувати в якому плані? В плані е, я не буду ставити на чисту перемогу Л Н З. Хоча я очікую тут перемогу Л Н З. Але я навіть не буду на загальний тотал ставити, що тут буде два і більше м'ячі, як я е, дуже часто роблю от е, в подобних таких е, випадках, в таких матчах, де не зовсім фаворити грають і в гостях, і на виїзді. Тому я вирішив чисто е, зачепити індивідуальні якості Л Н З Черкаси. Я з великою симпатією е, відношусь до цього клубу. Взагалі, до е, новачків е, прем'єр-ліги, ви знаєте, як я е, симпатизую Поліссю. Я вже казав це і не скриваю. І Л Н З також, ну, трішечки в меншій мірі, але е, з симпатією відношусь до черкащан. І я вирішив взяти тут індивідуальний тотал іменно Л Н З Черкаси більше один і п'ять. Тобто, за моїми передбачуваннями і підрахунками, Л Н З повинні забити як мінімум два м'ячі і більше. Тому я і поставив Л Н З Черкаси індивідуальний тотал більше один і п'ять. Коефіцієнт один дев'яносто п'ять. Крутий кеф, погодьтесь. Ну, друзі, ви почули мій прогноз. Так, я вважаю, що клубу Минай не забиває тільки ледащий. Я прошу вибачення у вболівальників Миная, але ви самі бачите, що Минай майже кожного матчу уходить з поля в середньому, получаючи в свої ворота в середньому не менше двох голів. В середньому. Так що, друзі, без образ, я всього лише констатую факти і роблю свої прогнози. Якщо ви не погоджуєтесь з моїм прогнозом, пишіть в коментарях, що пропонуєте в такому разі ви.
Я свої думки висловив, чекаю на ваші пропозиції. Но саме головне, друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS ось тут. Для чого? Для того, щоб наша родина, велика наша родина, я не побоюсь того слова, MASTER CLASS була ще більшою. Скоро в нас уже, я очікую, наприкінці цього року, я навіть завдяки вам, я впевнений, що нас буде вже чотирнадцять тисяч. І я хочу, щоб нас було ще більше. І я думаю, у цьому ви мені допоможете. Розраховую на вашу допомогу, на вашу підтримку і активність, друзі. Тому е, все, що ви зможете зробити для нашого каналу, це поставити вподобайку, написати комент, а можна і два. І саме головне для нашого каналу, так як і для мене особисто, це підписатись, друзі. Тому що я знаю, давайте чесно, багато з вас дивляться, не підписавшись. Я вважаю це не зовсім чесно. Давайте будемо відверті. Тому запрошую вас до підписання. Це ніяка не резолюція, не декларація. Це просто нажали ось цю кнопочку і забули. А е, чи ви підписані, чи не ви підписані, все одно мої новини до вас будуть прилітати, якщо ви цікавитесь спортивним прогнозом. Так що, друзі, я наперед дякую вам. Всім, хто підписався і всім, хто підпишеться на наш канал. Е, як завжди, за традицією, я бажаю всім нам, всім українцям, всьому українському народу скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Слава Україні! Героям слава! Слава Зе Се У і смерть клятим нашим ворогам!